Доброго часу, друзі! Зараз хочу е, підійти до такої теми, як е, warbelt. Е, хтось це також називає е, бойовим поясом. Е, для когось це не відрізняється warbelt, бойовий пояс від РПС-ки. Е, ну, по суті, всі ці терміни дуже-дуже близькі. І, наприклад, от ем-таковський е, warbelt, бойовий пояс, за рахунок е, пряжок з заводу прошитих, плавно перетворився прикріпленням лямок в РПС-ку. Е, і е, зараз хочу, мета, чому я хочу підняти це питання, це е, поділитися власним досвідом з приводу вибору правильного пояса РПС-ки. Е, причому хочу наголосити, що е, це є особиста думка, е, сформована на особистому досвіді і не претендує на е, певну істину в останній інстанції. Тому, кому буде корисно, цікаво, будь ласка, сподобається, ставте лайки. Зараз на прикладі пояса ем-таківського і в мене є ще, користуюся РПС-ка фірми Navigara. І на прикладі цих двох хочу зараз продемонструвати, що, на мою думку, добре, що є погано і чому. І насправді це залежить не від фірми-виробника, а від конкретної моделі. Тому що в того ж m-tac є як хороші, на мою думку, моделі, так і не дуже. І, власне, ось цей варіант, він є, чесно кажучи, поганий абсолютно у всьому. І починаємо з того, так, він широкий, він прикольний, але сама перша проблема, він не згинається, не стискається. Відповідно, при частих присіданнях е, оця частина вам просто натисне ноги до синяків. Тобто це такий дуже-дуже великий мінус. Далі ще один момент.
лямки фастекс тут пришитий, і, наприклад, оцей лишній, е, власне, зайвий, зайву стропу е, немає куди заховати. І от доводиться всякими резинками мотати, зав'язувати. Е, бо якщо просто обрізати, при зміні одягу там на зимовий, коли треба розширити пояс, не, може не бути куди. А якщо лишити так, як є, він починає болтатись по ногах, за щось зачіпати, за інші елементи спорядження. Це другий такий важливий момент, на що треба звернути увагу. І третє, самі оці ячейки. Тобто, куди правильніше, коли, наприклад, ось тут е, видно прошита стропа. Тут е, взятий та тканина, в якій лазером вирізані отвори. І насправді не важливо, яка це тканина, е, чи це нейлон, чи це кордура, чи будь-що інше, рано чи пізно оці ячейки починають відриватися. Тут, не знаю, чи буде видно, отут в мене вже надірвана, причому я його не сильно використовував. Є кілька таких достатньо сильно надірваних, і це вже нічим не вилікується. Тобто це отакі три дуже-дуже великі нюанси. І ще один, ну, як на мене, важливий момент. Так як він прошитий колом іде, і щоб він нормально жорстко тримався, наприклад, отут ззаду вшиті, ну, прошитий він клином. В результаті буває моменти, коли щось треба повішати іменно в цей, це місце під руку, і ви цього не можете повішати в результаті того, що е, ячейки просто розширюються і на мольку ви цього не повішаєте. Тому чисто суб'єктивна думка, е, отакого типу пояси, вони є відверто херові. Виходить, що цей пояс, мало того, що широкий, він твердий. У результаті чого, коли присідаєш, ось уже під вагою бронежилета, бронежилет його давить вниз, він починає мені впиратися Так, щоб було видно, ось тут в ногу і натискає. Що з того боку, що з того боку. Ну, власне, коли сидите, отут і тут пояс починає дуже натискати. А в результаті комфорту від того мега мало. А особливо, якщо ви водій і дуже багато їздите в бронежилеті з поясом, ну, ноги, там синяки в тих місцях лишаються, якщо кілька годин ще так проїхати в машині. Так, це є ер пе еска фірми Navigara, місто Львів. І чому використовую, наприклад, цю ер пе еску. Тобто варіант, ну, такий, що ось е, елементи кріплення Fastex, стропи теж довгі, але тут є можливість заховати. Причому стропи теж пришиті жорстко, але краї є можливість заховати під низ. Це раз. Два. Е- стропи пришиті, а не в тканині під мольку вирі... е, лазером вирізані дирки. Чому це важливо? Е, Дальше. Самий основний момент, вона м'ягенька. Тобто, коли ви стоїте, все отлично. Но як тільки присідаєте чи там сідаєте в машину, вона згинається, зминається і не натискає ноги. Це таке. І що дуже теж, як на мене, важливо, на згинах є розрізи, не вшитий клин, як на попередньому поясі ем-таківському, а є розріз, що дає можливість при необхідності е, зашити, ну, тобто е, звести докупи і е, підсумок повішати як на цю частину, так і на цю частину, що є дуже-дуже важливим. Тобто ось така виходить ситуація. Так, це у нас м'який пояс. І що відбувається під час присідання? Так, рукавички ось так, щоб видно, він зминається. І, відповідно, він ні на що не давить. Тобто, ось.
Тобто такий момент. Тобто, коли стоїш, все нормально, він вирівнюється. От при присіданні навіть бронежилет надавлює, на пояс давить вниз, пояс зминається і не надавлює на ноги. Ось так виглядає ситуація, тобто твердий пояс і м'який пояс. Наголошую, що це є особиста думка, особистий досвід, і це не є істиною в останній інстанції, тому що мало хто кому що подобається. Дякую за увагу, а якщо сподобалось відео, пальчик догори.